Польща може стати небезпечною для життя вже в найближчі роки. Про це говорить державний секретар Міністерства оборони Польщі. Ми сьогодні про деталі всієї його заяви поговоримо, зробимо також свої висновки. Це важливо і цікаво для всіх українців, які проживають в Польщі, а також для тих українців, які збираються проживати в Польщі найближчими роками. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки. Нагадаю, що кожен ваш лайк, він реально спасає канал, допомагає боротися з російськими ботами і розвиватися. Тож вдячний своєму кожному постійному глядачеві. Це дуже і дуже важливо для мене. Отже, Польща може перетворитися в сіру зону безпеки НАТО. Що ж це означає? Про це говорив державний секретар Міністерства оборони Польщі Павел Залевський. І він повідомляє, що Російська Федерація має намір контролювати Україну та Білорусь, а також створити так звану сіру зону безпеки в країнах Балтії, Польщі та інших країнах Європи, які межують якби з оцими прикордонні країни до Росії. Залевський наголосив, що РФ хоче вилучити ці країни з ефективного механізму функціонування НАТО та зробити їх таким собі видом сірої зони. Тобто, як це буде виглядати? Я так розумію, що Павел Залевський, так, це не мої там якісь догадки, бо мені часто хтось пише, що от ти там щось собі видумуєш, накручуєш і так далі. Це є конкретна заява державного секретаря Міністерства оборони Польщі, який про це говорить, і вони вже про це говорять досить довгий період часу. Дуда вже з цього приводу скликав також і спеціальну нараду, де також обговорювалися ці питання. Також не просто так, і ми про це говорили, не просто так вже було проведено це опитування в Польщі, скільки відсотків поляків готові воювати в випадку нападу Російської Федерації на Польщу. І зараз бачимо, от вже наступна, скажімо так, новина, вона просто вкидається в інфопростір. Це, власне, оці заяви цього державного секретаря Павла Залевського. Вони говорять про те, що так як НАТО взагалом забезпечує такі реальні заходи безпеки для країн, які в ній є, атака Росії, безпосередня атака Росії на Польщу і на країни Балтії, вона є самовбивчою, і саме тому він вважає, що Російська Федерація хоче, по-перше, контролювати Україну для того, щоб зробити так звану з України буферну зону, і також впливати на політику і на внутрішні справи інших країн регіону, про які ми вже сказали, це країни Балтії, це Польща, в Словаччині і в Угорщині ми вже конкретно бачимо їх вплив. В тій самій Сербії точно так само є вплив, в тій самій Болгарії, тобто це країни, в яких постійно присутні якісь проросійські сили, які постійно там працюють, скажімо так, над зміцненням своєї влади. Бо якщо ми, наприклад, візьмемо Угорщину, то от Угорщина, вони від початку війни в Україні Вони були одразу проросійськими. Орбан там як був, він там так і залишився. Це по-перше. Але от взяти таку країну, як Словаччина. Коли почалась війна, Словаччина дуже сильно допомагала і військово, і гуманітарно, і фінансово Україні. Ну, наскільки могла, настільки допомагала, скажімо так. Але після останніх виборів в Словаччині там змінилася влада, і там прийшли до влади проросійські сили. І в Словаччині просто за один день було змінено всю риторику. І я думаю, це саме той приклад, за яким Росія хоче, скажімо так, впливати на оці прикордонні країни НАТО, садити там якихось своїх, я не знаю, чи куплених людей, чи ідеологічно підкованих людей, які будуть там при владі і які будуть тісно співпрацювати з РФ і при цьому бути країною-членом НАТО. Тому також, і також інше, я так розумію, зі слів цього самого Залевського, одна з, якби, також однією з завдань Російської Федерації є якийсь, я не знаю, якийсь комплекс заходів, який дозволить вивести <coughs> Польщу та країни Балтії з НАТО, або як мінімум з оцього, як вони говорять, з ефективного механізму функціонування НАТО. Я так розумію, що це можна зробити тільки у випадку, якщо поміняється влада, поміняються якісь політичні, скажімо так, стандарти тієї чи іншої країни, от приблизно так, як це відбулося в Словаччині. Хоча там ситуація ще не є такою критичною, але ми розуміємо, що це все може далі розвиватися і розвиватися і може піти в будь-який, скажімо так, в будь-яке русло. В Польщі ми знаємо, що відбулись парламентські вибори, і як мінімум наступні 4 роки в Польщі будуть при владі проєвропейські сили. Туск, він був головою Європарламенту, і якби навіть в своїй передвиборчій кампанії, і вже після перемоги в цих виборах Туск говорив про те, що він буде використовувати абсолютно всі механізми Європейського Союзу. І знаємо, що буквально за 2 тижні каденції Дональда Туска він отримав від Євросоюзу перші 5 мільярдів доларів, 5 мільярдів євро, які вже є на рахунках Польщі, і вони можуть бути ефективно використані для подолання тих проблем, з якими в останні роки вже стикнулась Польща. Тому як при Моравецькому за оці 8 років, я так розумію, не було ніяких траншів. Польща постійно на чолі з Моравецьким, вони постійно сварилися з Європейським Союзом, їм постійно різні допомоги блокували, вони не хотіли проводити судову реформу, і було ще багато, знаєте, таких загвоздок. І от вже там в останні місяці другої цієї каденції Моравецького було дуже багато, знаєте, і антиукраїнської риторики, і антиєвропейської риторики, і оці марші незалежності, які відбувались, також на це було трохи дивно дивитись, коли країна знаходиться в Європейському Союзі, коли країна постійно, якби країна побудована на гроші Європейського Союзу, коли країна користується всіма економічними благами Європейського Союзу, і при цьому на оцих маршах незалежності, які організовувались партією «Право і справедливість», на них палили прапори Європейського Союзу. Звісно, що в таких країнах, як Росія, в них ці всі кадри також там були. Вони їх могли використовувати для своєї пропаганди, і вони це, власне, я думаю, і робили. Я не знаю, я російського телебачення не дивлюсь, але було б логічно, якби подібні кадри, де в Польщі, там в центрі Варшави спалюють прапори Європейського Союзу, якщо б це попадало до них в телевізор, і там якось це вже коментували їх пропагандисти. Тому, на мою думку, що в Польщі, ну от в Залевського, скоріш за все, в нього є більше інформації, ніж в мене, але так, мої якісь, знаєте, чисто людські прогнози, то я думаю, що на сьогоднішній день Польща буде захищеною в цих наступних, як мінімум, 4 роки від впливу Російської Федерації. І дуже сильно надіюсь, що Дональд Туск знайде також спільну мову із президентом Польщі Анджеєм Дудою, і вони разом будуть і надалі зміцнювати безпеку. Вони не буде, скажімо так, оцих позорних, безреакційних ситуацій, коли в Польщу залітають російські ракети, ніхто нічого з цим не робить, ніхто нічого не бачив, ракет не познаходили. Вот. Ну і надіюсь, що Польща і надалі буде залишатись безпечною, незважаючи на оці заяви Залевського та інших політиків, які щось зачастили, знаєте, в останні тижні говорити про те, що на Польщу хтось там планує напад. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.